Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід». У програмі «Кіборг з Донецького аеропорту. Відверте інтерв'ю».
Офіційно ми члени бандформування, і тому, в принципі, після війни нам світить, ну, щось близько град, чудових таких залізних.
Яка броня захищає наших солдат? Тестуємо на міцність.
Он плавится, отталкивает, но не сгорает.
Вони повернулися. На побивку приїхав 27-й артполк.
Що відчуваєш?
Радість.
Скучила за татком?
Дуже.
Їх називають кіборгами неформально, між собою, бойовики. Таке прізвисько українські солдати мають за надлюдську витривалість і боєздатність нашої армії. Терористи намагаються вибити військових з Донецького аеропорту, але ті тримаються. Знайомтесь, Сергій, позивний «Сєвєр». Йому всього 18, але він серед них. В бою за Донецький аеропорт солдат отримав важке поранення і до останнього не полишав позиції. Летовище наразі – це пекло, каже солдат. Аеропорт бойовики атакують з кількох боків одночасно, використовують танки, працюють артилерією. Іноді перестрілки тривають практично цілий день.
Ми розуміли, що, по суті, відступати нам нікуди, ми там оточені з трьох сторін. Але насправді в аеропорту зібралися, ну, скажімо так, я вибачаю, що на камеру, такі тотальні виродки, які реально звідти не відступлять. В принципі, там нічого страшного не відбувалося. Ну, згоріло кілька броньованих машин, там, бетерів, бехи, кілька танків, що з нашого боку, що з їхнього. Насправді ми в той день багато втратили, 9 двохсотих і 20 трьохсотих. Ну, насправді, в принципі, звичайна ситуація для фронту.
Сергій – солдат 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», того самого, який не визнає законом Україна. І попри те, що хлопці так само гинуть і так само боронять Україну, шани їм жодної.
Офіційно ми члени бандформування, і тому, в принципі, після війни нам світить, ну, щось близько град, чудових таких залізних. Наскільки я пам'ятаю, за законодавством приблизно 8 років. Ну, що робити? Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз.
І попри примарне майбутнє, йти під крильце армії української хлопці не хочуть, генералам не довіряють.
У нас інших варіантів просто немає. Або реально служити в війську, нашому, да, Збройних силах України, яке, по суті, ви знаєте, як відбувається ситуація на фронті. То пацанів хтось зрадив, то ще десь, от реально, скільки у нас було моментів, от у нас в аеропорту, я вибачаю, що з теми на тему, да? В аеропорту у нас комбат Позивний «Редут». Реально, коли «Редут» нам наказує, от все нормально. Коли наказ іде від якогось тилового штабу, постійно, ми тільки не встигаємо вийти, постійно якісь обстріли, постійно вони знають, де ми. Реально, це просто смішно.
Місцеві бійці, ті, що стоять під аеропортом, називають свою територію Брестською фортецею. І саме туди через 13 годин повертається Сергій. Він також їде на війну. Через кілька годин 27-річний Сергій буде в зоні АТО.
Налаштовані чудово. Ми ж українці, ми ж козаки. А сидіти вдома, поки там війна, люди гинуть, совість не дозволяє. Україна наша, ціла, і хто хоче тут своїми найомницькими ножками за гроші нас винищувати, хай йдуть додому, ми їх туди відправимо. Або живими, або живими краще.
Та з одним патріотизмом проти ворога не підеш. Щоб вирушити на фронт, треба мати гроші, якісна амуніція – розкіш.
Купляли за свої гроші, плюс допомога друзів, тобто все за свій рахунок і все. Ніхто не допомагає. Ну, зараз вже волонтери підключилися. Щоб повністю зібратися і бути готовим, треба десь тисяч 17-15.
Олена також самотужки збирала свого знайомого в зону АТО. Каже, коли прийшла повістка другу, не знали, куди піти і де взяти амуніцію якісну.
Мені показали цей бронежилет. Коли я запитала, звідки він, якого він класу, ніякого конкретного відповіді я не почула. Мене це якось збентежило, то звідки і що вони, хто вони такі є.
Найбільш ходовий – темп 3000. Його здебільшого держава постачає на схід. Зокрема, в ці бронежилети одягали і наш 27-й артполк.
Некачественная сталь, опять же, спешка никогда не дает качества. То есть при отстрелах их плиты не держали, то есть на четвертый класс. Ткань вытирается и плита выпадает. То есть система не продумана, как крепится плита, потому что она не должна внутри болтаться, а должна плотно сидеть.
Знайомтесь, сумський гусар, бронежилет родом з Сумщини, має четвертий клас захисту сендвічного типу, захищає від рикошетів та осколків.
Ці броніки шиють у Сумах. Виробництво освоїли нещодавно. Руку вже набили, хоча майстрині зізнаються – важко.
Сложновато их прошивать. Ткань, конечно, тяжеловато и шьется, и липучки, конечно, тяжеловато шьется. Много. Трудновато они шьются, но ничего, у нас нет выхода, мы их шьем.
Тож демонструємо наші сумські бронежилети. Оцінюйте.
Бронежилет одевается очень легко.
Застегивается он, то есть, ну, по диаметру тела каждого индивидуального бойца. Все, бронежилет одет. Весь обвес цепляется туда, куда удобно человеку, конкретно в зависимости от того, какие задачи он будет выполнять. То есть это будут либо дополнительные рожки, либо аптечка, либо подсумки под гранаты. То есть вот он прикреплен, застегивается на кнопочки и работает.
Эту систему как можно быстро повесить, так и быстро снять. То есть в зависимости. То есть вот так. Значит, предусмотрена система быстрого сброса. То есть одним движением броненоситель можно будет снять.
За якість сумчани ручаються. Її перевіряємо власноруч, тут же на місці.
Я хочу показать, что материал, с которого мы делаем, он не горит. То есть вы видите, да? Он плавится, отталкивает, но не сгорает. Видите, я вытираю, он остается целый.
Але найголовніше – міцність броні. Демонструємо, наскільки міцний і надійний сумський гусар.
Вот основной патрон, которым пользуются сепаратисты, это 5,45, патрон 7Н10. То есть это основной патрон, который раньше пробивал любую броню третьего класса. Вот. Это твердая четверка, это четвертый класс. Вот, почему я говорю твердая четверка, потому что запас прочности у этой плиты нано, то есть эта пуля даже сделала маленькую засечку, то есть она ни углубление не пробила. То есть запас прочности огромен. Стрельба производилась с 25 метров.
На схід хлопці вже відвантажили більше 80 броників сумського виробництва. Це мізер, однак виробництво тільки-но налагоджується. Щотижня на гора видають велику кількість продукції, аби вдягнути сумських солдат в міцну броню.
Я это воїнів это прийшла зустрічати.
Це ти щось для них принесла?
Угу.
Що?
Конфети.
Подаруєш?
Да.
Що побажаєш солдатам?
Ну, мама сказала, що просто дякую сказати.
Цукерки і подяка для солдат 27-го сумського артполку. Хлопці повернулися додому з зони АТО. Бійці першого дивізіону після довгих місяців на сході відпочиватимуть 10 діб. Далі знову на захист. Попри те, що в останній момент місце зустрічі воїнів змінили, з Майдану Незалежності на вулицю Гамалія привітати військовослужбовців зібралося близько 300 сумчан.
Для когось конкретно чи всім?
Ні, всім. Я хочу, щоб Україна перемогла.
Що скажеш солдатам при зустрічі?
Скажу, хай Україна буде вільна і незалежна. Я скажу їм велике спасибі за те, що вони охороняють нашу країну.
Прийшли сказати дякую нашим солдатам за те, що вони нас захищають, за те, що вони залишили свої домівки і пішли туди, де дуже холодно, де нема теплих речей. Тому пішли їм сказати дякую.
З яким відчуттям, з яким серцем ви сьогодні зустрічаєте свого зятя?
Ну, хочемо побачити, хочемо, щоб вже туди не вертався.
Що побажаєте іншим хлопцям?
Іншим, ну, служить.
Сили, терпіння побільше, головне, знати, що ми з ними підтримуємо їх,
Сили, терпіння. Що всі ждуть, підтримують.
щоб вони знали, що вони не самі.
А взагалі, щоб швидше це все закінчилось.
Із зони АТО автобуси везуть додому братів, батьків, коханих і синів. Свого 27-річного Дмитра зустрічає мама Наташа. На війну, каже жінка, син пішов одразу, не вагаючись. Тепер зустрічає після довгої розлуки.
Ой, радісно, тривожно. Дуже хочемо побачити, дуже, дуже скучили, дуже важко було це перенести. Дуже ждемо, хочемо побачити його. Ждемо не тільки його, ждемо його хлопців, які були усі ці дні з ним бік-обік, підтримували один одного. Ждемо його командира, хочемо йому винести окрему вдячність за те, що він сохранив наших хлопців і везе їх назад. Ми йому дуже-дуже вдячні.
Що найперше вдома зробите, коли прийдете?
Найперше вдома зробимо.
Накормите, мабуть?
Мабуть, накормимо. Мабуть, накормимо. А так зігріємо своїм теплом. Хочемо просто його обняти. А далі що буде, не плануємо. Хочемо обняти, привезти додому, щоб він був вдома, хоча б хоч кілька днів. Побачити його вдома.
Тут же поряд і дружина Дмитра власними руками вишила ікону і відправила туди, на схід, з молитвою, аби повернувся. І він повертається.
Накормлю, обігрію. Я не знаю, що скажу при зустрічі. Ну, які можуть бути слова? Просто радість, щоб нарешті приїхав.
1,5 години чекань і вони втомлені, неголені, але щасливі.
Які відчуття по поверненню додому?
Та поки я не знаю, які. Нормальні, радісні, що родственників побачив. Давно ждав. Вот. Все. Спасибо.
Альошка!
Сейчас, секундочку. Вот.
Згадувати про те, що бачили на фронті, хлопці не хочуть, тим паче не бажають скаржитися на умови. Кажуть, забезпечені, дякуючи волонтерам.
Если бы не было сумских волонтеров, было бы тяжело. А так как они есть, мы чувствуем и поддержку, мы чувствуем и заботу о нас. Ну и самое главное, что когда ребята приезжают к нам, ну, на самом деле это большой праздник. Потому что это и детские открытки, и это и посылки из дому. Ну и самое главное, что это теплые вещи, запчасти и все то, что необходимо нам, в принципе, обеспечивают нам волонтеры.
10 діб у рідному колі, а далі знову в камуфляж.
Все, перестань плакать, я не хочу, чтобы ты плакал.
Добрий вечір.
Хватит.
З поверненням вас.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, які відчуття?
Радостно, что приехали живыми домой.
Як вас звати?
Сергей.
Це вас донька зустріла, да?
Да.
Що відчуваєш?
Радість.
Скучила за татком?
Боже.
Все хорошо, все хорошо.
Сумські військові потребують вашої допомоги. Солдатам не вистачає теплих речей і медикаментів.
Спальні мішки, теплий одяг, піддівка тепла, теплі берці, бушлати, щоб вони могли дійсно перенести морози, тому що йде ж таки зима йде.
Якщо маєте чим допомогти, теплі речі можна приносити за адресою Суми, Покровська площа 6. Тут працює координаційний центр і тут же ви зможете отримати інформацію, чого насамперед потребують наші солдати. А в Сумському артучилищі сумчани плетуть маскувальні сітки і теж чекають на підмогу. Допомогти можна і гривнею. Рахунок на екрані. На цьому тижні Сумщина отримала ще одну похоронку. Це 33-я. Загинув Сергій Палешко, боєць 27-го Сумського реактивного артполку. Трагедія сталася поблизу села Підгороднє Артемівського району Донецької області. Чоловік загинув від зброї заступника командира з озброєння своєї ж батареї. Наразі по факту відкрите кримінальне провадження за статтею 414 «Необережне поводження зі зброєю». Далі буде.